Хейт. Чому його сьогодні так багато і що з цим робити? Почну з того, що ті прояви, які демонструє хейтер в соцмережах, а саме знущання, цькування, знецінення, звинувачення тощо, все те ж саме він робить з собою. По-друге, це є демонстрація певного досвіду, який мав хейтер в минулому. Тобто були якісь люди, які таким чином до нього ставилися, і тепер, можливо, несвідомо, але він продовжує їх добру місію. Хейт – це завжди про неприйняття своїх певних сторін, про психологічну травму, про певний емоційний стан в моменті і дуже рідко про людину, до якої цей хейт направлений. Що ж відбувається в моменті? Певні людські прояви викликають емоційний відгук у хейтера. Спочатку наростає тривога, потім додається роздратування, розчарування, лють, огида. І настає фаза, яку хейтер не усвідомлює. Ота рандомна людина за одним критерієм гачком назначається актором для сцени відігрування. Мета її – дати відсіч, взяти під контроль, отримати владу над агресором, але з минулого. Розумієте? Або взяти контроль над певними своїми частинами, які не прийняті, та зняти напругу врешті-решт. Після відреагування цієї агресії у хейтера настає розслаблення, задоволення, відчуття перемоги з'являється та підвищується самооцінка. Але все це ненадовго, тому що вся ця історія була не за адресою. І хейтер приречений бігати й далі за своєю тінню. І з заручника травми він стає виконавцем. А що таке психологічна травма? Як вона може впливати на життя людей, я розкажу в наступному відео. Сьогодні дякую вам за увагу і до зустрічі!